Досить часто до туристичних агентів звертаються туристи, які дружать між собою, хочуть разом поїхати на відпочинок, щоб разом бути на пляжі, в басейнах, вечірні шоу-програми, але у них, у друзів, різні бюджети і різні вимоги до якості готелів. І ура! Я знайшла вихід з досить частої ситуації при підборі і бронюванні турів для друзів з різними бюджетами. Пропонуючи ці готелі, я закриваю потреби туристів: аквапарк, дискотека, пологий захід, дайвінг, кайтсерфінг, різні активності, види спорту. Також готелі знаходяться абсолютно поруч і належать одному власнику. І так, зустрічайте, два готелі одного власника поруч один одного знаходяться, відмічаються високою якістю харчування, сервісу, мають різну концепцію, різну вартість, але гості готелю з дорожчим бюджетом можуть користуватися всією інфраструктурою готелю, який має менший бюджет. А це означає, компанію з меншим бюджетом ми поселяємо в готель Casa Mare, який я зараз вам вже показую. Вони оплачують шістдесят п'ять тисяч гривень на два чоловіка, мають на своїй території аквапарк, басейни з підігрівом, хороше харчування, гарні номера, гарну територію, всі активності. А друзів з більшим бюджетом, вищим бюджетом за дев'яносто шість тисяч гривень на два чоловіка ми поселяємо в готель Casa Blue. І вони мають свою територію, свої номера, свої ресторани, але можуть разом бути з друзями в Casa Mare. Дуже зручно, оскільки вони і разом, і кожен має те, за що оплатив. Зауважте, що Casa Blue приймає на відпочинок лише дорослих, але виняток можуть бути діти дванадцять плюс. Також в готелі є зона активна і зона спокійна. Ну і гості готелю можуть користуватися готелем Casa Mare. Підберу і забронюю вам тур по будь-яких ваших пріоритетах і забаганках. Звертайтеся, пишіть дати і склад сім'ї.